Що робити, коли партнеру треба більше? Поки підпишись, у мене тут багато цікавого про кекс та відносини, а я зараз розкажу. Перше, треба зрозуміти, що у вас різні статеві конституції, і це навряд чи коли зміниться. Партнер з високою статевою конституцією може пригнічувати своє бажання, відчувати себе небажаним, ламати себе, і навряд чи він буде щасливим з вами, якщо у вас низька статева конституція. До речі, пригнічування свого бажання – це є один з видів насилля. Партнер з низькою статевою конституцією, якщо постійно буде займатися кексом під тиском, також навряд чи зможе відчувати себе щасливим. Тому, якщо ви не встигли ще зайти далеко у відносинах, не встигли створити сім'ю, то краще розійтися на цьому етапі і знайти партнера, який вам підходить. А якщо ви вже давно разом і вирішили зберегти свої відносини, то тут треба домовлятися. Кожна пара знаходить своє рішення. Хтось використовує іграшки, хтось орально-мануальні ласки, щоб задовольнити партнера, а для когось еротичні масажі стають рішенням проблеми. Якщо хочете додати вогнику у ваші відносини, підписуйтесь на мій інстаграм. За промокодом КЕКС буде діяти знижка п'ять відсотків на перше замовлення.
Wow.
Там я розповідаю, як вирішити проблему різної статевої конституції за допомогою іграшок.